Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні по численним проханням ми вирішили зробити відеоінструкцію, як залишатись онлайн без світла. Для даної операції вам потрібен ОНУ-термінал. Це така біла коробочка, яку ви отримуєте при підключенні оптоволокна. На нашій сторінці в Instagram є пояснення, що це і як він виглядає. Також потрібне джерело безперебійного живлення. В мене це повербанк DC 1018P. І також нам потрібен роутер. Ставте лайк та зберігайте це відео, щоб не загубити. А ми поїхали! В моїх руках спеціальний безперебійник для роутера. Спочатку треба зрозуміти, скільки вольт на пристрої, яке нам потрібно підключати. Це роутер, ОНУ-термінал та маршрутизатор. Загалом все ділиться на наступні стандартні показники: 5, 9 та 12 вольт. Спочатку треба визначити, де знаходиться показник живлення. Беремо наш роутер і на зворотній стороні дивимось вольтаж. Так само на зворотній стороні ОНУ-термінала дивимось, який показник живлення. На моєму роутері це 12 вольт та на ОНУ-терміналі також 12 вольт. Коли ми визначили, скільки вольт в нас на роутері та ОНУ-терміналі, можемо підключатись до групи роз'ємів на нашому безперебійнику. Ми хочемо вас попередити, щоб ви дуже уважно дивились на вольтаж свого обладнання. Якщо ви не розумієтесь в електриці, то краще знайти допомогу зі сторони. Тому що у випадку, якщо у вас згорить обладнання, вини провайдера в цьому немає. Дякуємо за розуміння. Ну що, переходимо до нашого безперебійника. В комплекті в нас є три види кабелів. Це кабель живлення, і він вставляється ось в цей роз'єм підживлення на нашому безперебійнику. В принципі, тут переплутати важко, бо такий роз'єм в нас один. Під'єднали до нашого блоку живлення, тобто безперебійника, та вставили в розетку. Зараз в моїх руках здвоєний кабель. З однієї сторони один штекер, з іншої два. Такий кабель потрібен для того, щоб на блоці живлення, тобто безперебійнику, заживити два пристрої однакового вольтажу. Так як в мене роутер та ОНУ-термінал 12 вольт, то цей шнур мені підходить. Наступний кабель одинарний. Він також підходить для підключення пристроїв 5, 9 та 12 вольт. Ви запитаєте, навіщо нам два майже однакових кабелі? Ми подумали про наших абонентів, і тому саме цей комплект підійде більше ніж 90% абонентів. Наприклад, ОНУ-термінал у вас 12 вольт, а роутер має всього лиш 5 вольт. Тоді використати ось цей кабель не вийде, бо цей кабель підходить тільки для пристроїв однакового вольтажу, і саме тому в нас в бій вступає ось цей одинарний кабель. Напевно, у вас також з'явиться питання, а навіщо нам ось цей блок живлення, який лежить в коробочці з ОНУ-терміналом? Запам'ятайте, цей блок живлення ми не використовуємо під час відключення світла. Замість цього в роз'єм живлення ми вставляємо ось цей кабель.
Це так в моєму випадку, бо вольтаж роутера та ОНУ термінала однаковий. Якщо у вас вольтаж різний, то ви вставляєте ось цей одинарний кабель і підключаєте його до блоку живлення, тобто до нашого безперебійника. Зараз я вам покажу, як має виглядати ця картина.
Цей здвоєний кабель я вставляю в роз'єм 12 вольт, тому що в мене роутер та ОНУ-термінал мають 12 вольт. І також обов'язково в ОНУ-термінал треба вставити патч-кабель, він виглядає ось так. Загалом в мене вийшла ось така картина.
Наприклад, якщо ваш роутер має 5 вольт, то підключення буде виглядати приблизно ось так.
Якщо ваш роутер має 5 вольт, тоді ми беремо одинарний кабель, під'єднуємо його до роутера та в 5-вольтний роз'єм на нашому безперебійнику. Далі беремо наш здвоєний кабель, під'єднуємо до ОНУ термінала та 12-вольтного роз'єму на нашому безперебійнику. Як ви бачите, один штекер залишається вільним. Також не забудьте під'єднати до ОНУ термінала свій патч-кабель. Загалом ця картина буде виглядати ось так.
Сподіваємось, ми пояснили все дуже доступною мовою і вам все зрозуміло. Якщо у вас з'являться питання, ви завжди можете написати в коментарі під цим відео, в особисті повідомлення наших соцмереж або зателефонувати в технічну підтримку. Дякуємо, що обираєте Кристал.